Вітаю, ковбої! Сьогодні я розповім вам про глітч, який дозволить поєднувати костюми усіх ролей у різних комбінаціях. Таким чином, ви зможете створити для себе унікальний костюм та зберегти його. Тож розпочнемо. Кажу одразу, цей глітч дуже складний. Ні, прям дуже-дуже складний. Набагато складніший глітч з неоновою гвинтівкою і забере багато вашого часу. Але якщо у вас все вийде, то ви отримаєте унікальний костюм, якого не буде ні в кого. Поєднувати між собою можна усі костюми ролей. Оригінальні з оригінальними, змінені з оригінальними та змінені зі зміненими. Деякі поєднуються легко, деякі важко, а на бажаний результат можна витратити два-три дні. Костюми однієї ролі поєднувати легше. Тепер давайте перейдемо до самого глітчу. Крок перший. Йдемо до будь-якого гардеробу. Обираємо костюми, які будемо поєднувати. Одягаємо перший костюм і одягаємо другий костюм. Виходимо з гардеробу і повертаємось. Переходимо до вкладки «Костюми на коні» і залишаємо тільки два костюми, які ми будемо поєднувати. Тепер повертаємось назад і обираємо без костюму. Змінюємо пояс і виходимо для того, щоб усе збереглось. Повертаємось і знову обираємо без костюму. І так, на коні у вас має бути два костюми і активовано без костюму. Тепер виходимо і змінюємо сесію. Відкриваємо меню, обираємо онлайн і вільна сесія. А зараз самий складний момент глітчу. Після загрузки все потрібно робити точно та швидко. І так загрузились, йдемо в гардероб.
Folk in town whispering about that boy, whoever the hell he is.
Переходимо у костюми на коні. Обираємо перший костюм. Далі переходимо до збройного спорядження, змінюємо пасок на будь-який інший і виходимо з гардеробу. Повертаємось назад до костюмів на коні. Обираємо другий костюм і виходимо. Тепер натискаємо стрілку вліво, йдемо вниз, обираємо налаштування онлайн і вбиваємо себе.
Mister Feeney over there, gunsmith, just never been the same since he lost his.
Краще на цьому екрані залишатись і не прискорювати процес. Як бачимо, нічого не змінилось. Знову вбиваємо себе. Нічого. Я раджу респавнитись чотири-п'ять разів. Останні три можна з прискоренням. І так нічого не змінилось. Повертаємось у гардероб. Обираємо без костюму і змінюємо сесію. Йдемо у гардероб.
Excuse you.
Hmm. Couldn't bear to be away from me, huh?
Одягаємо перший костюм, змінюємо пояс, виходимо, повертаємось, одягаємо другий костюм. Виходимо і вбиваємо себе. Чекаємо. І так ми виконали глітч. Далі можете об'єднувати цей костюм з іншими костюмами ролей. Виконуйте різні варіанти, експериментуйте. Нижню частину костюму можна змінювати у вкладці ролі.
Here likes my chewing tobacco. In case you ever need to butter him up.
Також ви можете змінювати усі доступні аксесуари. Після того, як ви все налаштували, ви можете зберегти костюм. А зараз, ті, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, бо попереду ще багато цікавого. І декілька варіантів для вас, з чого можна розпочати об'єднання. Бережіть себе та до зустрічі!